Вітаю вас на каналі Пізнайко. Сонечко встало. Іде новий день. Любі малята. Усім добрий день. Для зимуючих пташечок ми насипали крихточок. ПТАХІВ У ГОСТІ ЗАПРОСИЛИ, бо пернаті зголодніли. Ось стрибають горобці, жваві, сірі, молодці. Ось це голуб і голубка йдуть до крихіт швидко, прудко. Ось ворона сіро-чорна йде, задравши дзьоба гордо. Причаїмося, малята, цих гостей не слід лякати.